Друзі, Malilla. Якщо ви хочете ремонт, як у Києві, то вам саме сюди. Щоб дізнатися, які є переваги та недоліки у цього району, раджу додивитися відео до кінця. Почнемо з півночі Малії, там, де район межує з Русафою та залізничними коліями. Тут домінує найстарша забудова Малії – масиви 4- 10-поверхових цегляних будинків епохи розширення 60-х-70-х років, коли колишня аграрна околиця почала активно урбанізуватися. До речі, перший багатоквартирний будинок на Каррера де Malilla фіксують у 1962 році. Тут планування кварталів простіше, під'їзди широкі, ліфти далеко не всюди оновлені, зате багато локальних крамниць на перших поверхах і класичні метражі 90-100 квадратів. Далі середня частина району складається з нового кварталу навколо великого зеленого ядра парку Урбано де Malilla площею близько 7 гектарів. Тут є парк і доволі великий. Дерева молоді, приблизно 5-7 років. І я думаю, що за років 10 вже буде густий такий солідний парк. Наразі він новий, але через це і дитячі майданчики нові, і є класні зони для святкувань. Ну і що для декого важливо, можна з тваринами, але не можна на велосипедах. До речі, бачив, як штрафували тут порушника. А знизу района знаходиться гігантський госпітальний комплекс Лафе. Частина по іншу сторону від Лафе ледь-ледь придатна для життя. Це комплекс Турія Нова. А також тут зараз будується багато нових будинків. Чому я кажу, що ледь придатна? Бо тут немає продуктових магазинів. А як ви бачите, нульові поверхи — це не комерція, а вони використовуються як складське приміщення для проживання. Одним словом, прямо зараз цей район не дуже комфортним для вас буде. Але років за 7-10 це буде, мабуть, найкраща частина Малії. Бо, по-перше, виростуть дерева. Подивіться зараз, як виглядають дерева в цьому районі. Багато парків тут, але вони всі з деревами трьохрічними, мабуть. І тут будується найбільший, найновіший, найсучасніший торговий центр в Валенсії. В тій стороні він побудується, і відповідно ті, хто тут зараз придбають житло, реально зможуть гарно, скоріше за все, отримати дохідність на свій об'єкт. Добудувати торговий центр наразі обіцяють у 2027 році. Для того, щоб орендувати двоспальну квартиру, готуйтесь віддати від 1200 євро, а за трьохспальну від 1400 євро на місяць. Урбанізація, звісно, буде трохи дорожче. Загалом я оцінюю район на 7 з 10 для життя з дітьми, бо, скоріше за все, садочок і школу вам доведеться шукати в іншому районі. І на 8 з 10 для одинаків та пар, оскільки немає метро чи трамваю. А що думаєте про Малію ви? Чи згодні з моєю оцінкою? Напишіть у коментарях. Друзі, і на цьому інстаграмі огляди всіх районів Валенсії, а також багато корисної та цікавої інформації щодо життя та переїзду в Іспанію. Тому підписуйтесь, щоб не загубити мій контакт. Ми допомагаємо знайти найкраще житло для купівлі або оренди в Іспанії, а також вирішуємо всі проблеми з легалізацією.